RTX 5090 Founders Edition буде двослотовою. Nvidia готує нову систему на кристалі, специфікації 4 AMD Ryzen 9000 та деякі тести одного CPU з цього сімейства. Материнські плати LGA1851, RX 6750 GRE від двох компаній одночасно та як Huawei вкрала документацію SK Hynix. Все це і навіть більше у свіжому дайджесті GECID News, який саме зараз, як і кожну неділю, на ваших екранах. Вітаю вас на YouTube-каналі GECID.com. Тут ми оглядаємо усі найцікавіші новини і новинки технологій та ПК заліза. Тож вмощуйтеся якомога зручніше, наливайте собі каву або чай і приємного вам перегляду. Останнім часом з'являється багато інформації про наміри Nvidia активніше працювати на ринку однокристальних систем з архітектурою ARM. Nvidia вже мала досвід у цій сфері, як показує успішний приклад з Tegra X1 у портативній консолі Nintendo Switch. Тепер компанія планує конкурувати з Qualcomm в сегменті Windows ноутбуків. З неофіційних джерел стало відомо, що Nvidia готує нову систему на кристалі з процесорними ARM-ядрами Cortex-X нового покоління Black Hawk, графічним модулем на архітектурі Nvidia Blackwell та контролером оперативної пам'яті LPDDR6. Виготовлятиметься система на кристалі за 3-нанометровою технологією, але ще не вирішено, на чиїх фабриках – TSMC чи Intel. Офіційної презентації ARM-процесорів від Nvidia для Windows ноутбуків слід очікувати не раніше наступного року, тому цю інформацію поки що слід сприймати з певною долею скептицизму. Micro-Star International, котра відома також як MSI, готує нову модель відеокарти GeForce RTX 4090, яку представлять на виставці Computex 2024 наступного тижня. Нова версія GeForce RTX 4090 Suprim Fusion відзначається вбудованою системою рідинного охолодження та займає аж 5 слотів розширення в системному блоці. За охолодження відповідає готова РСО, всі елементи якої знаходяться під кожухом. Два вентилятори діаметром близько 100 мм забезпечують обдув, а додаткові мідні радіатори відводять тепло від мікросхем пам'яті та систем живлення. На торці розпаяний роз'єм 12 VHPWR. MSI заявляє, що вбудована система рідинного охолодження забезпечує на 15% кращу продуктивність порівняно з традиційним повітряним кулером. Однак це можна буде перевірити лише у незалежних оглядах, коли вони з'являться. Більше подробиць про GeForce RTX 4090 Suprim Fusion буде відомо вже наступного тижня. Неофіційні джерела продовжують розкривати подробиці про майбутні відеокарти GeForce RTX, засновані на графічних процесорах Nvidia Blackwell. Флагманська GeForce RTX 5090 отримає чип GB202, конфігурація якого містить 24 567 ядер CUDA та 512-бітну шину пам'яті. Проте для GeForce RTX 5090 буде використовуватися орізаний варіант з 448-бітною шиною та 14 мікросхемами GDDR7, що забезпечить об'єм пам'яті відеобуфера в 28 ГБ.
Пропускна здатність новинки в такій конфігурації складе 1568 ГБ на секунду, що в півтора рази більше, ніж у GeForce RTX 4090 з пам'яттю GDDR6X. Щодо кількості активних обчислювальних блоків GPU, точної інформації наразі немає. Наприклад, у GeForce RTX 4090, яка має 18 432 ядра CUDA в процесорі Nvidia AD102, активними залишаються лише 16 384 ядра, що становить приблизно 89% від загальної кількості. Також останні чутки свідчать про нестандартну конструкцію друкованої плати GeForce RTX 5090, що пояснюється бажанням Nvidia зробити флагман компактнішим, і я про це розповідав у минулому випуску. Але тепер ще стверджується, що GeForce RTX 5090 Founders Edition буде двослотовою з повітряним кулером і двома вентиляторами, на відміну від GeForce RTX 4090 Founders Edition, яка займає три слоти. А деякі партнери Nvidia випускають іще більш габаритні рішення. Невеличка перерва для подяки всім, хто підтримує нас, адже дайджест GECID News виходить в першу чергу завдяки вам. Якщо вам подобається те, що виходить на цьому каналі, та ви бажаєте нас підтримати, запрошуємо стати нашим патроном, підтримати нас через Купи мені каву, також можна задонатити через Donatello та Монобанку, або спонсорувати нас прямо під цим відео на YouTube. Всі посилання на будь-який зручний для вас сервіс ви знайдете в описі під відео, а як подяку від нас ви отримаєте ексклюзивний доступ до наших майбутніх проєктів, внутрішньої статистики та спеціальних повідомлень від нашої команди. Дякую за підтримку і повертаємося до новин. 24-25 вересня на конференції Intel Innovation процесорний гігант представить нові продукти, включаючи процесори Core Ultra 200 Arrow Lake. Ці чипи будуть використовуватися в ноутбуках і настільних комп'ютерах з платформою LGA1851. Також на заході обговорять серверні чипи, прискорювачі обчислень та штучний інтелект. Раніше Intel традиційно презентувала споживчі процесори на цій конференції у 2021 році Core 12-го покоління Alder Lake, у 2022-му Core 13-го покоління Raptor Lake, а в минулому році Core Ultra 100 Meteor Lake. Тож чекаємо 24-25 вересня і подивимося, що нам офіційно скаже Intel щодо Core Ultra 200. А разом із Core Ultra 200 на ринок вийдуть і материнські плати LGA1851 на основі наборів логіки Intel 800 серії. Перші моделі можуть бути представлені вже наступного тижня на виставці Computex 2024, на що натякає компанія Gigabyte Technology. Компанія опублікувала тизер материнської плати лінійки Aorus, яку планує анонсувати на Computex. Хоча модель не була розкрита, вважається, що це буде плата Z890 Aorus Extreme AI Top для процесорів Core Ultra 200.
Ця новинка стане наступницею моделі Z790 Aorus Extreme X. Минулого тижня в мережі також з'явився список перших системних плат Gigabyte LGA1851 Z890, і саме зараз він на ваших екранах. А ще стали відомі подробиці про аналогічні плати від MSI. В мережі з'явився перелік перших системних плат Micro-Star International для платформи LGA1851. Мова йдеться про моделі з наборами логіки Intel Z890 та B860, включаючи ATX, Micro ATX та Mini ITX плати. Компанія запропонує плати для найрізноманітніших систем. Флагманським рішенням MSI, як і раніше, стане модель серії Godlike. Загалом MSI готує більше десятка плат LGA 1851. Ну і давайте блок про Intel завершимо на такій ноті. Лінійка міні-комп'ютерів ASUS NUC поповнилася моделлю NUC 14 Performance. Цей пристрій базується на мобільних процесорах Intel Core Ultra та оснащується дискретною графікою Nvidia GeForce RTX 40 серії. Міні-ПК ASUS NUC 14 Performance має габарити 270 на 180 на 50 мм. Топова конфігурація включає процесор Core Ultra 9 185H та графіку GeForce RTX 4070 Laptop. Пристрій оснащено двома слотами під модулі SO-DIMM DDR5 та трьома роз'ємами M2 для твердотілих накопичувачів. Мережеві можливості представлені 2,5 гігабітним Ethernet та бездротовим модулем Wi-Fi 6E. Також є порт Thunderbolt 4 і можливість роботи з кількома 4K дисплеями. Живлення забезпечується зовнішнім адаптером номіналом в 330 Вт, а рекомендовані ціни ASUS NUC 14 Performance поки що не оголошені. Польська фірма Wilk Elektronik анонсувала нову лінійку твердотілих накопичувачів IRDM PRO NANO. Ця серія представлена пристроями формату M2 2230 з інтерфейсом PCI Express 4.0, розробленими для ноутбуків та портативних ігрових систем. Накопичувачі IRDM PRO NANO використовують мікросхеми 3D NAND, ймовірно TLC, і контролер без зовнішнього буферу DRAM. Вони забезпечують швидкість до 7300 МБ на секунду при читанні та до 6000 МБ на секунду при запису. Подробиці щодо внутрішніх компонентів виробник не надає. Рекомендовані ціни на SSD IRDM PRO NANO не оголошено, але вони вже з'явилися в європейських магазинах з ціною близько 58, 97 та 188 євро залежно від ємності. Перед відкриттям виставки Computex 2024 компанія Adata Technology оголосила про продукти, які будуть представлені на її стендах. Серед них нові модулі оперативної пам'яті, твердотілі накопичувачі з інтерфейсами PCI Express 4 і 5.0, ноутбуки та портативна ігрова система. Серед найцікавіших новинок ноутбуки з підтримкою 96 ГБ оперативної пам'яті та сховищем на 24 ТБ та модулі пам'яті стандарту LPCAMM2 LPDDR5X 7500.
Також будуть представлені блоки живлення, готові комп'ютери, периферія, різноманітні модулі ОЗП DDR5 та твердотілі накопичувачі. Також відвідувачі Computex 2024 зможуть побачити портативну ігрову систему Adata XPG NEA. Компанія поки що не розкриває ні зовнішній вигляд, ні характеристики цього пристрою, але припускається, що це може бути продукт іншого OEM-виробника з логотипом Adata. До випуску готується сімейство Granite Ridge на базі мікроархітектури Zen 5. Перші деталі про цю архітектуру AMD має розкрити на виставці Computex 2024. Чипсети 800 серії замінять X670, B650 та A620, а нові процесори Ryzen 9000 будуть сумісні з платами AM5 на логіці 600 серії після оновлення прошивки. Gigabyte вже тестує модель B650E Aorus Pro X USB 4, яка підтримує USB 4, Wi-Fi 7 і має посилений слот PCI Express X16. Всі ці нововведення будуть використовуватися у всіх нових платах AM5. Взагалі, Gigabyte Technology провела закриту презентацію, на якій розповіла про процесори Ryzen 9000 та материнські плати AM5 з логікою AMD 800 серії. На слайдах, які потрапили в мережу, підтверджено, що лінійку Ryzen 9000 очолить Ryzen 9 9950X. Дебютна серія також включатиме Ryzen 9 9920X, Ryzen 7 9720X та Ryzen 5 9620. Стандартним режимом роботи оперативної пам'яті буде DDR5 5600 з підтримкою профілів AMD Expo до DDR5 8000. Загалом же очікується, що Gigabyte представить не менше 8 материнських плат для нових процесорів від AMD, і їх приблизний перелік ви зараз можете бачити в себе на екранах. Також презентація Gigabyte розкриває нові подробиці про платформи AM5 і процесори AMD Ryzen 9000 Granite Ridge. AMD готує три нові чипсети для CPU Zen 5. Топовим стане AMD X870E з двома мікросхемами Promontory 21 і контролером USB 4. Чипсет X870 поєднує одну мікросхему Promontory 21 і контролер USB 4, подібний до B650E. Чипсети B850 та B840 замінять B650E. B850 використовує Promontory 21 і підтримує оверклокінг і PCI Express 5.0 для слота PCI Express X16, а M2 опціонально. B840 з новою мікросхемою Promontory 19 не підтримує PCI Express 5.0 і розгін CPU, але дозволяє розганяти ОЗП. Початкові плати AM5 продовжать використовувати чипсети A620A.
В мережі з'явилися специфікації дебютної четвірки процесорів AMD Ryzen 9000 Granite Ridge на базі архітектури Zen 5. Очікується вихід таких моделей: Ryzen 5 9600X, Ryzen 7 9700X та два Ryzen 9 9900X та 9950X. Характеристики цих камінців ви можете бачити на своїх екранах. Нові процесори оснащені графікою RDNA другого покоління та підтримують платформи AM5, а рівень TDP варіюється від 65 до 170 Вт залежно від моделі. Також надійшла інформація про плани AMD доповнити модельний ряд процесорів для платформи AM4, Ryzen 7 5800 XT на 8 ядер та Ryzen 9 5900 XT на 16 ядер Zen 3. Відмінності від випущених раніше моделей полягають у тактових частотах. Обидва процесори Zen 3 орієнтовані на забезпечення підвищеної продуктивності. І в нас вже є деякі тести одного процесору сімейства новинок від AMD, адже в мережі з'явилися перші результати тестування одного з майбутніх процесорів. Зразок процесора Ryzen 9000 з от таким от ідентифікатором та частотою до 5,8 ГГц пройшов тестування у бенчмарку CPU-Z. Він показав 910 балів в однопотоковому тесті, що на 19% більше, ніж у Ryzen 9 7950X на архітектурі Zen 4. У порівнянні з аналогами Intel, новий Ryzen 9000 демонструє рівень топових чипів K-серії. Всі вище згадані процесори мають надійти до продажу всередині літа, а офіційний анонс новинок може відбутися наступного тижня в рамках виставки Computex. Sapphire Technology випустила нову відеокарту Radeon RX 6750 GRE Starry Sky на 10 ГБ, побудовану на графічному процесорі AMD RDNA 2. Вона має двовентиляторну систему охолодження та займає два слоти розширення, а сама відеокарта виконана в сірих тонах. Ця модель є переіменованою версією Radeon RX 6700 з 10 гігабайтним відеобуфером та рекомендованою ціною в $269. Sapphire Radeon RX 6750 GRE 10 ГБ Starry Sky отримала заводський розгін графічного процесора з частотою буст режиму до 2495 МГц. Для виведення зображення карта оснащена трьома портами DisplayPort 1.4 та одним HDMI 2.1. Новинка вже доступна для придбання в Китаї з приблизною вартістю у $330 США. Однак інформація про терміни появи цієї відеокарти на інших ринках поки що не уточнюється. Також розширили модельний ряд відеокарт RDNA другого покоління і компанії ASUS та Gigabyte, випустивши нові варіанти 10-гігабайтної Radeon RX 6750 GRE.
ASUS представила модель серії Atlas Shark, а Gigabyte – лінійки Eagle. Відеокарта базується на графічному чипі AMD Navi 22 з 2304 потоковими процесорами та 160-бітним інтерфейсом пам'яті, що взаємодіє з 10 ГБ GDDR6. Загальний рівень споживаної потужності складає 170 Вт. Частотні характеристики відеокарт такі. Модель від ASUS має буст частоту у 2581 МГц, а Gigabyte – еталонний показник у 2450 МГц. Обидві відеокарти оснащено системою охолодження з трьома вентиляторами та одним восьмиконтактним роз'ємом додаткового живлення. Відеовиходи на ASUS C3 DisplayPort 1.4 та 1 HDMI 2.1, а на Gigabyte 2 DisplayPort 1.4 та 2 HDMI 2.1. Компанія ASRock готується до випуску відеокарт Radeon RX 7900 XTX WS та RX 7900 XT WS, які позиціонуються як рішення для робочих станцій, особливо для запуску застосунків, пов'язаних зі штучним інтелектом. Нові відеокарти виділяються системою охолодження та роз'ємом додаткового живлення. ASRock використала оновлену версію контактного роз'єму 12V HPWR, який раніше не використовувався на червоних відеокартах. Охолодження ж забезпечує двослотова турбіна з випарною камерою в основі радіатора. Це дозволяє щільно встановлювати кілька таких відеокарт у серверах або робочих станціях, забезпечуючи ефективне охолодження та стабільну роботу. Ну і наостанок.
Художественный фильм «Спиздили».
Один із колишніх співробітників компанії SK Hynix звинувачується у крадіжці даних про напівпровідникові технології на користь китайської Huawei. Підозрюваний вкрав 3000 сторінок документації перед звільненням, намагаючись спершу завантажити дані на флешку, але через шифрування не зміг і вирішив роздрукувати документи. Повернувшись цього року до Південної Кореї, він був затриманий правоохоронними органами. Підозрюваний стверджує, що дані друкував для особистого вивчення, але це звучить доволі сумнівно. Корейська преса зазначає, що Huawei часто переманює співробітників конкурентів великими зарплатами і додатковими пропозиціями за винесення секретних даних. Однак Huawei поки що не коментувала цей інцидент. І на цьому в цьому випуску в мене все. Як завжди, я дякую вам, що ви додивилися цей випуск до самісінького його кінця, залишили свою вподобайку та обов'язково підписалися на канал, якщо ви досі цього не зробили. Не забувайте про коментарі, адже саме там ви маєте змогу обговорити найцікавішу для вас новину, а також не забувайте заходити до нас на сайт, адже в нас є не тільки відеоогляди, а й текстові, і там, як завжди, є багато чого цікавого. Ще раз дякую за увагу, гарного вам настрою на весь тиждень і почуємося. Ну і з початком літа всіх нас!